Привіт, малята! Я зірочка Мі. Я щойно прилетіла на землю. Тут так цікаво! Мені хочеться дізнатись про все на світі. Ходімо зі мною, нас чекають неймовірні пригоди. Продовжуємо наше знайомство з цифрами, друзі. Давайте повторимо, що ми вже вивчили. 1, 2, 3, 4, 5. Далі цифри йдемо вивчать. О, я вже когось бачу.
Привіт! Це ти та допитлива зірочка, яка хоче вивчити цифри?
Привітик. Так, це я. А звуть мене Мі.
А я цифра 6. Ти вже готова до підрахунку до 6?
Думаю, так. Попередні 5 цифр ми з малятами вже вивчили.
Тоді поїхали. Це у нас з'явились шишки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі смачне печиво. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Можна я тепер, шістко?
Пробуй, Мі.
Це ножиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це легко. Я вже запам'ятала. Друзі, ви теж запам'ятали?
Я думаю, так. Малята дуже уважно все слухають та запам'ятовують. Тоді сміливо рушайте назустріч наступній цифрі. Бувай, шістко. До скорого, Мі.
Друзі, нам обов'язково потрібно познайомитись з усіма цифрами. Так, я вже бачу, хтось поспішає до нас назустріч. Добрий день, цифро. Я Мі.
Привіт, зірочка Мі. А я цифра 7. Будемо вчитись рахувати до 7, а я, як зазвичай, на екрані покажу. Допоможуть нам жолуді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього їх 7. Тепер порахуємо бублики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вистачить пригостити 7 друзів. Продовжиш далі?
З задоволенням. Це ручка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разом їх 7.
Вірно, Мі.
Я вдячна тобі за пояснення, Сімко. А підкажи мені, що багато нових цифр нас чекає.
Будь ласка, рада допомогти. Та не забігай наперед, ти всіх побачиш. Не буду тебе затримувати. Біжи. Па-па, Сімко. Щасливо, зірочко.
Малята, ви зрозуміли, щоб навчитись рахувати, треба цифри всі запам'ятати. Повторимо, що ми вивчили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Щось не бачу наступної цифри. Може, вона десь заблукала? Друзі, ви не бачите? Ой, де це хтось сміється?
Я тут, зірочко, чекаю вже на тебе і перевіряю твою уважність.
Ого, он де ти була. Я зірочка Мі. Привітик.
Вітаю, а я цифра 8 або вісімка. Зараз почнемо лічбу до 8.
Дивимося, що там з'явилося. Це каштани. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вийшло 8 каштанчиків. А це вже вареники. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Гарна порція. Продовжуй, Мі, у тебе вийде. Це олівці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Разом їх 8. Так багато.
Так, 8 – це вже досить багато. А от цифр, з якими ти ще не познайомилася, вже мало. Готова знайомитись далі?
Чекаю з нетерпінням решту цифр. Тоді прощавай, вісімко.
Па-па, Мі.
Продовжуємо нашу дивовижну подорож. Цікаво, наступна цифра теж десь заховається? Ні. Он вона йде назустріч. І когось мені нагадує.
Привіт, я дев'ятка, цифра 9.
Мої вітання. А я зірочка Мі. Ти мені когось нагадуєш.
А якщо так?
Точно! Пригадала. Цифра 6, тільки донизу головою.
Правильно. До 6 рахувати ти вже вмієш, а до 9 я навчу.
Дивимось. З'явилися ложки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9. А це у нас апетитні зефірки. Рахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Теж 9. Можна далі я? Так, давай. Малята, ви теж лічіть з нами. Це скріпки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Ой, здається, я пропустила якусь цифру. Друзі, підкажіть. Чую, чую, малята. Так, зірочка Мі пропустила цифру 7. Ось тепер правильно. 9 скріпок. Чудово! Разом у нас все виходить. Ще на тебе чекає одна зустріч. О, то вже лишилася тільки одна цифра, яку я не знаю. Так, але вона особлива, таємнича та загадкова. Все, мовчу. Сама все побачиш. Мені вже пора. Прощавай. Дякую, дев'ятко. Бувай. Таємнича та загадкова. Що ж це за цифра? Скоріше б її зустріти. Опа! Он вона йде. Нумо знайомитись. Привітик. Я Мі. А як тебе звуть? Я Нуль. Привіт. Мені буде складніше пояснити, ніж іншим цифрам, що означає бути цифрою 0. Та я впевнений, ми впораємось. І малята разом з тобою зрозуміють. Дивись на екран. Так, дивлюсь. Там нічого нема. Коли нічого нема, це і є нуль. Інші цифри тобі показували різні предмети чи смаколики. Ти рахувала. А тепер, коли нічого нема, можна сказати нуль предметів, нуль смаколиків. Здається, я зрозуміла. Зараз день ясний. Немає хмаринок. Отже, можна сказати, нуль хмаринок на небі. Це вірно, чудово! А ще до нас зараз приєднається цифра 1. Ми тебе дечому навчимо. Одиниця!
Це знову я, цифра 1. Дивись, Мі, коли я стаю поруч з нулем, ось так. Це вже буде число 10. І ми вже зможемо порахувати. Увага на екран. Це гудзики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10. О, а це мої улюблені цукерки. Порахуєш, Мі? З задоволенням. Малята, ви теж допомагайте лічити, щоб ніякої цифри нам не пропустити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це вірно! Я вдячна вам, цифри, що ви навчили мене рахувати. Так зрозуміло все пояснили. Це виявилося цікаво та просто. Ми теж раді знайомству з тобою. Але щоб нас запам'ятати, потрібно час від часу повторювати лічбу. Не забувай про це, Мі. І ви, друзі. Всім па-па! Па-па, цифри! Отже, ми навчилися рахувати до 10. Повторимо всі цифри, що ми вивчили, в веселій пісеньці. Але це вже в наступній пригоді. Малята, дякую за приємну компанію. Па-па!